З початку повномасштабного вторгнення Буковина стала одним із тилових регіонів. За півтора року тут прийняли понад сотню тисяч українців, які втікали від війни. Про те, які виклики постали перед громадами, де їх прихистили, підсумували у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка у рамках телепроєкту «Життя з присмаком війни». Деталі далі.
З початку повномасштабного вторгнення Буковина стала затишним куточком нашої держави, де знайшли прихисток від війни сотні тисяч людей. Вагома частина осіла тут. За цей час в області облаштували чимало шелтерів, які стали тимчасовою домівкою для тих, хто був змушений тікати з-під обстрілів та бомбардувань. Під час чергової дискусії проєкту «Життя з присмаком війни» телеканал ТВА зібрав у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка волонтерів, благодійників та освітян, щоб поговорити про підсумки останніх півтора року.
Згадуючи, до прикладу, минулий рік, коли шукалося перші приміщення під шелтери, під прихистки, наскільки складно було в Чернівцях, в Чернівецькій області знайти приміщення, наскільки і влада, і органи місцевого самоврядування, і загалом суспільство, воно не розуміло, де воно відбувається, воно не розуміло, куди ми далі рухаємося і чи можемо ми взагалі надавати якісь приміщення і так далі. На сьогоднішній день, моніторячи те, що відбувається в області, буквально за останній місяць там близько 5 шелтерів нових відкрилося. Тобто в нас є від різних організацій, за підтримки влади і так далі.
Спільними зусиллями волонтерів, громадських організацій, благодійних фондів, небайдужих на Буковині вдалося забезпечити усіх потребуючих необхідною допомогою – гуманітарною, психологічною, соціальною, юридичною тощо. Це стало викликом як і для ВПО, так і для територіальних громад, які їх прийняли. Найбільший з них – інтеграція ВПО в громадах та забезпечення робочих місць.
Ми неодноразово і в наших програмах піднімали питання там релокації, створення нових робочих місць. Це великий пласт, який також не на одну дискусію потягне.
Але релокація і створення нових робочих місць, воно може бути за підтримки держави і державної політики. А коли ми говоримо про проектну діяльність, коли ми говоримо про інтеграцію ВПО в громади, то це спільні зусилля громади і ВПО.
Угу.
Це рух двосторонній.
Да, вот.
Не може тільки одна сторона сказати, ми хочемо, приходьте, має і друга сторона зробити крок.
Угу. Ну ось.
Не менш важливим викликом стала і адаптація дітей як з родин ВПО, так і місцевих школярів. За цей час випробовували різні форми навчання, вчилися і онлайн, і дистанційно. Наразі школи готові надалі надавати знання усім учням. Єдине, щоб батьки самі потурбувалися тим, як вчаться їхні діти, кажуть освітяни.
Маючи приклади з літератури, слава Богу, але все-таки маючи приклади, після кожної війни було втрачене покоління. Ми знаємо про Першу світову, ми знаємо про афганський синдром, Друга світова.
І це були втрачені покоління, і ми боїмося, що ми теж можемо спостерігати це через певний час. То вони мене запевнили: Уляна Іванівна, але тоді не було стільки психологів і реабілітологів, і людей, які вміють працювати, що ми не допустимо, щоб ці люди були втрачені покоління. Я дуже на це сподіваюся.
А для тих, хто хоче підкріпити знання рідної солов'їної, незабаром у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка планують розпочати мовні курси. Як стверджує керівниця установи, попит на таке навчання неабиякий.
З вересня ми хочемо організувати при бібліотеці безкоштовні курси української мови, тому що так, вже про це сьогодні говорилося, піднімалося це питання. На жаль, воно ще дуже-дуже актуально. Це питання. До нас також приходять читачі і хочуть. Я знаю, що є вже в Чернівцях деякі курси, і Іванна Стефюк проводить, але цього дуже мало. Тому шукаємо хорошого спеціаліста, який би міг на волонтерських засадах, тому що бібліотека, як завжди, у нас всі послуги практично безкоштовні. Шукаємо людину, яка би могла вести такі курси для всіх, хто цього потребує.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.